Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Майстрів треба знати в лице. Як і будь-яких поганих людей, хороших, інших, треба їх знати. Щоб в разі чого можна було використати їх в своїх цілях. Щоб було всім добре майстрові, людині, яка замовить в того майстра якийсь вироб, щоб людина заробила, розвивалася, і щоб той, хто замовив, замовив ту річ в реально в людини, яка в тому щось розуміє, зробила її якісно і толково. Ви знаєте мою позицію, я всім помагаю, а тим паче своїм, скажімо так. Тому що хочу, щоб в Україні жилося простіше. В першу чергу, той, хто має золоті руки, він міг їх правильно використати, оскільки дуже часто буває, коли людина не знаходить свого місця в житті, вона йде не тою стежкою, скажімо так. Ну, але цей випадок до тої тези не відноситься, оскільки ту людину я знаю доволі давно, то мій швагер, то Богдан. Це людина-майстер з великої, з дуже великої букви. Е, мені легше сказати, що він не може робити. І чесно, я навіть зараз не зможу того сказати, того, що я сидів тако думав справді. Талановита людина, вона є талановита у всьому. В першу чергу це проявляється в бажанні до чогось добиватися, так? Це основне, я так думаю, що має цікавити всіх. Найперше, це те, що дійсно, що хтось щось хоче добитися, щось хоче навчитися, щось хоче досягнути. І тоді завжди в людини вийде. Хай хтось там каже, треба таким вродитися, треба, щоб хтось там навчив там і так далі. Можливо, з одного боку там це в дечому справедливо. Але найбільш справедливо це в цьому випадку, коли в людини є якісь задатки, так, ну немає якогось там бажання, якоїсь мети, якоїсь цілі. Так багато хто, скажімо так, загубився на тій життєвій стежині. То я думаю, що ви розумієте, до чого я веду. Є люди, в яких дійсно може не бути зовсім ніяких навичок, але він кинув всі сили, щоб ті навички здобути. А є інші люди, які мають всі задатки, мають від природи багато які, скажімо так, розположення, скажімо, по-російськи, на жаль, не можу правильно згадати зараз потрібне українське слово. Здається, мають всі абсолютно можливості до того, щоб робити щось, ну вони просто не хочуть. За них може зробити хтось інший, або в них немає а, фінансових, наприклад, якихось там мотивів. Так? От дають батьки гроші, чи так на голову падають, є всякі люди. То нащо мені щось робити своїми руками? А тут не так, бачите, тут людина хоч би як би хотіла, так, він не може сам перед собою викрутитися, так, що ай там, хай собі воно лежить, не хочу я нічим займатися.
Людина, в якої в руках дійсно все горить. Це найперше головне. Коли робота вдається, коли хтось хоче її робити щиро. Я, наприклад, вам покажу кілька прикладів. Чоловік займається багатьма видами робіт, які зв'язані з металом. І не тільки, так? Це те, що він от робить зараз на замовлення. Для одного прикладу, давайте глянемо. Це от будинок, який він побудував. Ну, майже сам, скажімо так, грубо кажучи. Це вже можна побачити, як люди хазяюють. От є така лавочка. От є ось вона в якому вигляді, так? Це не якийсь там макет, там щось придумано, там десь вкрадено. Це от придумав сам, зробив сам. Це в Волинській області він знаходиться. Я його номер лишу в описі, кому буде цікаво сконтактувати, запитати щось. Він має вайбер, відповідно, на цьому номері. Ви щось подзвоніть, напишіть, запитайте, чи може він зробити те, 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 так, так, так. От. Це щось робилося, навіть чесно, я навіть не пам'ятаю, що це таке було. Бо речей всяких, може це лопата отвал, а може я навіть не знаю, чесно. Купа всього. Це якийсь механізм, напевно, може висівний, а може так якийсь привод. Тоже все робиться. Ну, зробив простого культиватора, це він зробив суто собі, так. Навіть там сильно не фарбував, але я просто дивлюся, як, ну, толково зроблено. Мені, звісно, там не дорівняться однозначно. Так. Тоже з, з майже підручних матеріалів. Тут і огортач є, теж саморобний, і все, що з тим пов'язано. Якщо хтось хоче щось замовити, ціни там будуть точно не ідіотські. Він робить металеві там двері, от вам живий приклад. Там забори, там конструкції до цього всього, несучі. От. Тут було написано, хто що тут робив, яку участь брав. Аня, то дочка, племінниця, мама, бригадир там і так далі. От зробив він такі сходи, так? Скільки вони будуть коштувати? Не десятки тисяч однозначно. Тим паче, може, в когось є якісь власні забаганки, все зробиться, як має бути. Однозначно. Маємо ще такий відосик, де є зроблена сівалочка. Давайте глянемо. Зроблена сівалочка, там на, гар... на точний висів, там, тут відповідно воно все регулюється. Наварені такі колеса на диски, тобто грузозачепи вже готові зразу. Механізм пружинний, сошничок, все. Тобто все з нуля зроблено, прикатуючи колесо, рамочка. Супер. Простий робочий механізм, так? Який буде працювати. Бо вже таких сівалок кілька штучок він зробив. Відгуки людей є. Простий привод, але зроблено з толком. Ще пофарбувати. Що буде? Правильно, буде таке, як з магазину.
Бункера, всі коробочки, це все, це все варилося власними руками. От, як все чудово виглядає. Щіточка тут стоїть. Все є. Ну, сварщик він толковий, тут я кажу, мені абсолютно не дорівнятися до нього, то само собою. Найперше, що хочу сказати, всіх людей, можливо, кажу, як життя складається по-різному, так? Кожен просто має знайти те, що йому найперше любо робити, що подобається. Це, напевно, основне, що я всім того бажаю. Є робота, за яку там платять гроші, на яку треба там ходити, так? Но вона дуже часто людині, м'яко кажучи, не до душі. І це вже навіть і фінансова сторона тоді сильно не рятує, оскільки навіть якщо була велика оплата якась за якусь дуже мені противну роботу, я просто зі свого боку можу сказати так, як я це бачу, бо неодноразово робив на багатьох роботах, більшість з яких мені не дуже подобалися, так. Хоч заробітки були великі, но вони не приносили того задоволення, навіть великі гроші. А в випадку роботи, яка подобається дійсно, навіть невеликий якийсь заробіток, він буде чисто, скажімо так, бонусним, чисто символічним вже в кінці, не стільки по об'єму, скільки по цьому, що більше задоволення людина отримала від виконання роботи, ніж від того, що вона за ту роботу отримала. То в цьому випадку Богдан саме така людина. Не скажу, що він там даремно <laughs> робив, це само собою, але бачите, просто я його знаю і знаю, який він є. Він є щирий, так? Найперше, от людина щира до роботи. Е, яка от щось собі в голові швидко вигадує, того, що йому не треба напрягатися, мучитися, видавлювати з себе щось, якісь там думки і якісь ідеї. Вони самі беруться, бо він щиро цього хоче. Цього я всім дійсно бажаю, щоб ви знайшли своє справжнє місце в житті, коло будь-чого, щоб воно вам щастя якесь приносило. Виконаний результат кінцевий потім і так далі. У нього все виходить саме по цій причині. Є до чого прагнути, є е, як вдосконалюватися. Особисто навіть для себе я вважаю, що людина в першу чергу має дбати про благополуччя власне власної сім'ї саме такими способами. Добиватися до чогось нового, особливо в тому, що їй подобається. Розвиватися далі. Тому я таким людям постійно хочу дати будь-яку можливість, щоб вони змогли реалізувати те, чим вони займаються, у фінансовому саме питанні, так? Ну, оскільки, відповідно, є виконана робота і, само собою, є за це якась оплата. Але гроші за все будуть адекватні, з ним можна договоритися. Звісно, за могорич ніхто працювати сильно не хоче, але За оплату, за роботу можна за все поспілкуватися. Номер я лишу в описі, не забудьте. Поговорите, потолкуєтеся, запитаєте, що робить, що не робить. Бо я тут, на жаль, не можу показати всього, бо всього не бачив. Но тут дуже багато всього. Все, що зв'язано з металом. Це так він мені сказав. А раз він так сказав, значить це все, що зв'язано з металом. Ви йому загадуєте будь-яку роботу, він її придумає, інтерпретує по-всякому, що буде вам, можливо, простіше, дешевше і так далі. Знаходиться він у Волинській області, в Любомльському районі, кому цікаво. Я думаю, що якщо треба якусь толкову річ, в нас дуже часто таке буває, замовляють доставку або їдуть люди самі. Оскільки навіть якщо щось купити десь в магазині, втридорого дійсно, все одно вам або самому треба поїхати забрати, або замовляти машину, щоб вам привезла. Тому я вважаю, що найкраще це вже доведений до ідеалу виріб купувати в провірених людей, яка, які тим займаються дуже-дуже-дуже довгий час, які мають якусь базу по відгуках, скажімо так. Моє слово, я думаю, що воно щось вартує, бо я за просто так, скажімо так, якусь людину, яку я не знаю, і не знаю, що вона себе представляє, те, чим вона займається, я скажу, ви там спілкуйтеся, раді Бога, ну от я не знаю там, наскільки вироби якості. В цьому випадку я ручаюся повністю за те, що говорю. І не по тому моменті, що ото швагромі, то я мушу його там хвалити, не знати, возвишати. Я просто знаю, хто він такий, от і все. Був би він просто мені знайомий, так само, як і багато відео ви бачили у мене на каналі. Я ручався за те, що знав на сто відсотків. Тут я просто кажу, я не знаю, що б йому не вдалося. Він як бере в руки сварку, там, чи болгарку, чи що, получаються якісь дійсно толкові зразу ті різи, ті шви зварні і так далі. От він собі в голові уявив, як воно має бути. Через пару годин вже каркас скручений, зварений докупи. І так коло всього. Щоб йому щось не вийшло, це от не знаю. От людині є до того, от, можна сказати, Божий дар. Це навіть не можна сказати, це треба так сказати. І я прошу те цінувати, і хто може, кому потрібно дійсно, повністю я вам гарантую, що як звернетеся до Богдана, то точно не пошкодуєте. Це не тільки моя думка, а думка багатьох людей, яких я знаю помімо, по відгуках, скажімо так, хороших. І знаєте, чого інколи мусово от, знімати відео, так, допомагати людині? Тому що зараз всі сидять в телефонах. Була історія, що е, з його села чоловік В одному селі живуть, в якому там не сто тисяч людей, і не знав, що Богдан півжиття займається отим всім. От не знав, а дізнався з телефона. Десь там хтось якусь інформацію поширив, розумієте? Сидів в телефоні, але нічого не знав про людину, яка живе з ним ледь не по сусідству. От так. Тому зараз от ера цифрових технологій, ера кляцалок, горталок, хляпалок, отих всіх тіктоків, інстаграмів, ютубів і так далі. Значить, що? Потрібно викручуватися таким способом і допомагати людям розвивати далі свою роботу, яку вони роблять дуже і дуже добре. Я за це його дуже поважаю, кажу, знаю його дуже давно. З першого дня знайомства побачив, що то за людина, по очах, по мові. Знаєте, не хочу на свою сестру наговарювати, але вона, йолки-палки, як добре вийшла заміж. Вообще. Я дуже часто тако кажу, всім бажаю, от деякі дівчата хочуть заради грошей там вийти заміж, деякі там ще щось. А я всім бажаю, щоб вони вийшли заміж за хазяїна. Не алкаша, не дурака, не злодія, не брехуна, а за господаря справжнього. От Наташа вискочила. От! Вона теж господиня хоч куди, без питань. Но за таким чоловіком, як Богдан, вони точно не пропадуть. Однозначно. І всім бажаю, і всім кажу, отаких треба чоловіків триматися, і за таких треба вискакувати заміж. Інакше, ну, буде біда. А дівчата, які шукають якоїсь там мімольотної любві, десь там з дорогих машин, щоб там все було, гроші, вілли, там ще щось. Вілла буде, якщо дасиш йому любов, якщо дасиш йому підтримку, то буде вілла. От вам вілла. Ще таку віллу треба знайти. І все, і все тоді людина дасть. Розумієте, всім цього дійсно бажаю. Дівчатам знайти опору в житті таку от, як мій швагро. Себе не буду хвалити, бо не знаю, хто я такий. За мене хай кажуть другі люди. А чоловікам бажаю знайти своє місце і собі дружину, помічницю, порадницю, теж опору. Щоб була дійсно, бо міцна сім'я, толкова, буде міцна держава. Через те, от на таких людях стримається Україна, і всім дійсно бажаю саме цього. Тому підтримуйте одне одного, звертайтеся до толкових майстрів, помагайте один одному чим можете, навіть добрим словом. Якщо вам щось не потрібно, порадьте людину комусь. Йому буде дуже приємно і однозначно він того вартий. Чоловік толковий, це щонайменше можна про нього сказати. Тому всі контакти до нього в описі, в разі чого десь щось не змогли знайти, пишіть мені, все зробимо, все організуємо, все, що кому треба. Я на цьому заробляти не буду, на цьому зароблять тільки клієнти, тому що вони куплять найкращу річ за толковою ціною. Це головний, скажімо так, заробіток будь-кого. Щось отримати дуже хороше і дешевше, ніж там десь в якогось магазина. Ось так.
А далі розбирайтеся і будьте всім здорові!